Всім привіт, мої любі! Радо вас запрошую до перегляду нового відео. Тут буде коротенько про все, що відбулося новенького за 4 дні, про те, як планую відновлюватися після пологів. Тому, якщо вам так цікаво, якщо вам зараз це на часі, запрошую до перегляду.
У кожен час Господь Саваоф, ти з нами, ти наш Спаситель, Господь наш Бог, хвала, хвала. Господь Саваоф, ти з нами, ти не залишиш притулок наш, хвала, хвала, хвала. Якщо всі земні царства упадуть, Бог є зі мною, не побоюсь, якщо всі земні царства упадуть, Бог є зі мною.
Останні дні я харчувалася звичайною такою домашньою їжею, але 3 прийоми їжі без перекусів. А сьогодні, в неділю, мені просто не подобається капець. Якийсь сніданок затягнувся до обіда, і це не хорошо. Ще в хаті не прибрано, вже обід. Нічого, каже, справимося, да? Справимося. А така вага на 14-й день після пологів. Нагадую, що в пологовий на 41-й неділі я їхала з вагою 97 кілограмів. Написала пост в Телеграм, <clears throat> посилання залишу під відео в описі. Аж світло вирвало. <laughs> Перший за довгий період часу, нічого. Нічого. Плюс дуже гарно сьогодні місяць світить. Дуже прям. Камера, звичайно, не передає. І одну свічку ліхтарик занесла прямо хлопцям. Хоча вони в мене завжди готові до відключення світла. У них прямо під подушкою стоїть фонарик. Це все. Завжди готові. Чекаю, щоб відбекнув і ложити спати його. Ще зовсім нещодавно знімала відео з пузякою. Зараз теж є добре пузо, але вже без дитини. На 10-й день після вагітності почала робити лімфодренажну зарядку кожного ранку до сніданку стараюся, ще ні разу не пропустила. Вона коротенька, всього-навсього 9 хвилин, але це, знаєте, радше такий пунктик, то що ти хоча б щось робиш для себе, для свого здоров'я, для фізичного якогось відновлення. В більшості я роблю його від початку до кінця, але от як сьогодні відволіклася, бо малюк требував уваги. Переклала його з коляски на ліжко, щоб він там собі погукав, полежав, погрався, ножками помахав.
Ось, а ще до гінеколога мені потрібно на огляд плановий 2 жовтня, це відносно там 3 тижні ще. То до тих пір хочу робити ось цю руханку кожного ранку, а вже потім спитаюся, що можна додати ще зі спорту в режим. Хоча здається, що все одно це дуже ще рано буде, можливо, там після 2 місяців, після вагітності вже можна щось додати, щоб там точно все відновилося, матка скоротилася і так далі. Якщо ви займаєтеся спортом там після пологів, то з якого місяця ви розпочали, можете поділитися, мені буде цікаво. Також в телеграм-каналі показую, там вакуум роблю, більше там частіше з'являюся, ніж на ютубі, тому якщо хочете, доєднуйтеся, посилання буде в описі і там будемо бачитись частіше. Також почала відносно недавно робити масаж сухою щіткою, і після Святослава я одразу після пологів робила масаж живота руками, мануальний такий, і був візуально класний ефект за 2 місяці. Тоді я змішувала оливкову олію, виноградної кісточки, арганову, таку суміш робила з олійок, але зараз не хочу бавитися з цим всім. Можливо, ви знаєте якісь класні олійки, масажні, порадьте, будь ласка, в коментарях, мені дуже зараз це надо.
Ти що, дав мамі руханку зробити, да? В два підходи. В два підходи. Красуні. Ну що? Щось дує животика? Хоч масажик? Ну що, красун? Андрійко. Як твій брат Святослав каже, Андрійко. Ну що? Ну що, мій красун? Ну що ти так подивився на маму? Не буду тебе знімати, хорошо? Тобі щось не нравиться? Не нравиться щось? Красун. Йдем на ручки, йдем на ручки.
До речі, оцей лайфхак з олійками такими, що на основу, на оливку додати різні масла, я почала таке робити ще до Сашка, цілу вагітність мастила живіт такою олійкою, скрабувала спочатку його, теж домашній скраб робила, потім зволожувала олійкою кожного вечора. І не дивлячись на це все, на 8-му місяці вагітності в мене просто в один момент живіт повністю вкрився розтяжками. Як я тоді ревіла, це страшне було. Мама мене заспокоювала, пам'ятаю.
Тусовки, які зараз в мене є.
Мала бути турка і дві кружечки глиняні. Прийшла жаровня і прийшов графін. Да, такий графінчик прийшов.
Що ти сюди понаскладував?
Короче, Оксана, там перчик, цибулька, картопелька, м'яско.
Угу. Таке важке.
І ще буде зараз. А, помідорка ще зверху закинута.
Угу.
І ще має засипатися зверху цим.
Ну, посуд дуже гарний. Цікавий такий.
Класно, да?
Угу.
Добре, що не перепутав.
А турка нам то прийде чи ні?
Ні, турка не прийде.
Вже не будеш замовляти?
Буду, я сказав, я чекаю, коли буде. Все.
Вже замостив.
Ще хочу в нього заказати глечики 10 штучок. Такі от, поняла, щоб можна було.
Порціонні?
Да, щоб можна було в них готувати.
Клас. Коли Оксана не їде на каву, то кава їде до Оксани. Дякую, Андрюшка. До речі, коли я тільки народила, то дуже всі там питали, так.
Круто, Оксан, правда получилось?
Дуже класно, дуже. Ні, серйозно кажу, дуже, дуже добре.
Вообще ракета, я вообще в шоці, треба ще таких пару глечиків заказати у цього типа.
Я дуже казала,
Дуже добре виходить у нас фотки.
чим мама кормила дитину, що така дитина велика виросла? Навірно, булки їла. Я кажу, їла, але не так навіть, ніж зазвичай в житті. Трошки себе обмежувала. Кажу, це все на м'ясі доброму, яке тато готував для мами. І на каві від Лімор, на айс капучино. Там просто кулька морозива, воно таке калорійне, капець, ну таке добре. До речі, в минулому відео вам розказувала, що знімала шовчик в лікарки. Що вона мені сказала? 26.08 для них була дуже така, каже, стресова зміна. Для контрасту, каже, до того, як я народила, дівчинка народила дитину кіло 700, я народила 4770, і після мене ще жіночка народила, вона не пам'ятає вже, чи хлопчика, чи дівчинку, з вагою 4890. Це страшне. Уявляєте контраст, яких дітей вони побачили там буквально за короткий відрізок часу, там різниця кілька годин. Вона каже, ми тоді вже до кінця зміни говорили, будь ласка, можна далі щось посередині, щось середнє. Ой, так.
Хочу подякувати всім, хто давно на мене підписаний і до цих пір не відписався, за коментарі, за лайки, за підписку. Дуже вам вдячна. І вітаю всіх, хто нещодавно приєднався, підписався. Дуже рада вас тут бачити. Напишіть в коментарях, будь ласка, якщо ви користуєтесь якимось маслом масажним на постійній основі і от знаєте, що воно дійсно класне, воно вам підійшло і ви готові поділитися. Буду дуже вдячна за рекомендації. І до наступних відео. Все, пока-пока. Ми вже покупали малюка, готуємося до сну. Таке сяке мамське будні.